Сьогодні ми знаходимося в селищі Дермань. Воно поділене на дві частини: Дермань 1 і Дермань 2. Ми в Дермані 2. Тут знаходиться монастир, Дерманський монастир, який відомий ще з кінця 16 століття, коли був заснований. Але основна його історія припадає на 17 століття, коли, починаючи з початку 17 століття, тут була відома друкарня, тут перебував Іван Федоров, також нею керував Дем'ян Наливайко, відомий брат Северина Наливайка, козацького ватажка. І в той період тут якраз було надруковано дуже багато відомих текстів, які зараз становлять таку велику цінність на антикварному ринку, напевно. Але, тим не менше, основне в 17 столітті історія цього монастиря пов'язана з життям Мелетія Смотрицького. Він тут опинився з 1612 року, коли з часом, як він перейшов в унію, і після того цей монастир теж перейшов в унію приблизно в 1630-х роках. І якби він тут також похований. Сьогодні тут можна побачити, збереглася дошка меморіальна, там, де про це написано. Але, на жаль, самої могили Мелетія Смотрицького віднайти так і не вдалося. Однак теж ця історія демонструвала те, що тут все-таки залишався довгий час інтелектуальний осередок. І, наприклад, як відомо, мені особисто вдалося попрацювати із німецькомовним Кораном, наприклад, який привіз Мелетій Смотрицький з Лейпцигу під час свого навчання, який зберігається зараз в Острозі. І тут ця бібліотека довгий час була основою такого теж інтелектуального осередку цього монастиря, а пізніше стала вже в 19 столітті осередком навчальної духовної семінарії. Починаючи десь з 1822 року, коли Волинь була окупована Російською імперією, тут починається, так би мовити, відродження уже такого для цього монастиря православної його історії, початково яким він і був. Його повертають до православної церкви, і основна діяльність була пов'язана з Єпископом Лобачевським Острозьким, який активно також приділяв увагу і освіті, і діяльності не лише як так, монашому життю, але водночас і науці. Він один був із тих, хто закладав Дерманську гімназію на основі Волинської Дерманської духовної семінарії. І в цьому сенсі таке відбувалося своєрідне відродження, оскільки відновлення цього монастиря, в принципі, дозволило створити ще один такий духовний осередок для Російської імперії, звідки поширювалася, тобто, оця ідея наративу того самого руського міра, який пізніше вже відродився в 90-х роках. Сучасний стан монастиря, теж багато в чому акцент робиться на Єрофеї Лобачевському, оскільки він похований в одному із храмів, тут знаходяться його мощі. Нещодавно він був канонізований православною церквою і, зокрема, навколо його персони відбувається формування такого нового православного міфологізації, що теж сприяє якби закріпленню і розвитку нових наративів для Української православної церкви. Тобто це відновлення монастиря відбувається не лише в межах якби виключно як православної святині, але також тут і активно розвивається і туристична діяльність, тобто якби відновлення цих місць, які були відомі ще з князівських часів, зокрема як Райгородок, який можна побачити теж з мурів монастиря, і теж так само намагається відновлення і бібліотеки, і інших храмів, які знаходяться на території, зокрема Інокентія Іркутського, власне, де проживав владика Лобачевський. В цьому сенсі якраз розвиток Дерманського монастиря, він органічно доволі вписується загалом в відновлення Української православної церкви, що позитивно впливає також і на розбудову місцевого селища.
Дермань – це дуже древнє село з великою історичною пам'яттю. Перші писемні згадки про Дермань сягають глибокої давнини XIV століття. Але існує легенда про те, що поселення людей існувало тут набагато раніше. В Дермані існує криниця, Батиєва криниця. Існує гарна легенда про те, що хан Батий, відпочиваючи тут після важкого бою із райгородцями, тому що поселення називалося Райгород, вони омивали рани, напоювали своїх коней, і таким чином вони зрозуміли, що ця криниця дає життєдайну воду, яка надає сили, яка надає енергії. І тому вирішили знищити цю криницю, закидали його камінням, засипали землею для того, щоб тут життя не відродилося. Але вцілілі райгородці, вони спустилися із пагорбів, куди вони змушені були заховатися, розчистили криницю і відродили життя на території сучасного Дерманя. Відтоді поселення стали розбудовуватися, відтоді люди стали розселятися по інших пагорбах, і Дермань продовжував існувати, продовжував жити. Улас Самчук, він надзвичайно ще з дитячих літ полюбив Дермань. І пізніше він писав, що Дермань для мене є центр центрів на планеті. Твори Уласа Самчука, вони просякнуті любов'ю до рідної землі, до рідного села, до України, переживанням за долю України, за поневолення її. І простежується велика надія на те, що Україна зможе бути незалежною, зможе бути вільною державою із талановитими, чудовими людьми. Микола Васильович Хомичевський, але в Дермані його більше знають як Борис Тен, теж видатна людина, яка народилася у селі Дермань. З дитячих юних літ він цікавився поезією, писав багато віршів, пам'яті батька, пам'яті матері, писав про рідну хату свою, про пагорб, на якому стоїть його хата, де він народився. І також писав про історичні місця, зокрема і про ту саму Батиєву криницю, про яку ми сьогодні згадували.